Все.
Доброго дня. Продовжуємо засідання бюджетної комісії. Присутні три члени комісії.
Ну, всі відсутні, хто Ну, хто відсутній, скажіть.
Кворум є. Відсутній Рудик і відсутній Батрин.
Треба для протоколу.
Є прохання повернутися до порядку денного комісії. Хто за? Хто проти? Утримався, рішення прийнято. Є пропозиція внести доповнення до порядку денного і включити наступні питання. Питання про виділення коштів на надання матеріальної допомоги. Хто за? Хто проти? Утримався, рішення прийнято. Друге питання про надання дозволу комунальному підприємству «Благоустрій» Чортківської міської ради на закупівлю послуги фінансового лізингу та укладання договору для придбання спецтехніки. Хто за? Хто проти? Утримався, рішення прийнято. Приступаємо до розгляду питання, на яке було зроблено перерва, про внесення змін і доповнень до рішення міської ради від 8 грудня 2023 року номер 1797 про бюджет Чортківської міської територіальної громади на 2024 рік. Доповідає Бойко Надія Іванівна, будь ласка.
Шановні члени комісії і всі присутні, до вашої уваги внесення змін до бюджету на 24 рік. Відповідно до розпорядження голови Тернопільської обласної адміністрації, рішення сільських і селищних рад, а також листів звернень головних розпорядників коштів, які тут є, пропонуються наступні зміни. На виконання розпорядження начальника Тернопільської обласної адміністрації від 20 вересня про затвердження змін до обласного бюджету пропонується збільшити дохідну частину бюджету на 2 мільйони 1 тисячу 700 гривень. Це субвенція з місцевого бюджету на забезпечення якісної, сучасної, доступної загальної середньої освіти «Нова українська школа» за рахунок відповідної субвенції з державного бюджету. Відповідно, на цю суму збільшено видатки по управлінню освіти на забезпечення виконання заходів, спрямованих на забезпечення якісної освіти «Нова українська школа». Крім того, відповідно до рішень Колиндянської сільської ради, а також Заводської селищної ради збільшено доходи на 61 тисячу 921 гривню. Заводського бюджету Заводської селищної громади 47 321 із Колиндянської 14 600. На попередньому засіданні ви слухали про затвердження договорів між цими радами і Чортківською міською радою. Відповідно, зараз вносимо в рішення Змін дані цифри. Відповідно на цю суму збільшено по управлінню освіти 43 190. Це забезпечення діяльності інклюзивно-ресурсних центрів за рахунок коштів місцевого бюджету. Це відшкодування за надання кваліфікованих психопедагогічних і корекційно-розвиткових послуг для дітей Заводської громади. І також по управлінню соціального захисту 18 731 за надання реабілітаційних послуг з інвалідністю та дітям з інвалідністю, тобто для співфінансування нашого міського комунального центру комплексної реабілітації «Дорога в життя». Це ті кошти, які ми збільшуємо. Також відповідно до офіційного висновку фінансового управління про перевиконання доходів загального фонду бюджету міської територіальної громади на 1 жовтня 2024 року. До загального фонду громади за 9 місяців поточного року при плані 159 мільйонів 948 тисяч 300 надійшло 161 мільйон 341 тисяча 900, що становить 109% або плюс 1 393 600. З них за рахунок податкових надходжень 1 370 000, за рахунок неподаткових 23 тисячі 600. Все це викладено в додатку 1 до рішення. Абзацом першим пункту 22 розділу 6 «Прикінцевих перехідних положень Бюджетного кодексу України» встановлено, що в умовах воєнного стану не застосовується частина 7 та 8 78 статті щодо внесення змін до бюджету. Тобто, якщо сказати по-простому, не потрібно перевиконання 5% чи недовиконання, щоб робити зміни при любому перевиконанні. В даний час не застосовується. Ми маємо перевиконання 109,1%, тобто ми можемо цю суму спрямовувати на видатки. Таким чином, 1 390 000 перевиконання доходів спрямовуємо на видатки. В основному видатки по управлінню освіти 338 200, по управлінні комунального 237 645, по культурі 154 240, також 211 915 освіта, зараз я скажу конкретніше.
Угу. Я знаю.
Це ті якраз суми в основному по управлінню освіти, співфінансування заходів, про які ми говорили на нову українську школу, там потрібне 10% співфінансування з нашого бюджету. Відповідно, ми 223 Тисячі 300 спрямовуємо на співфінансування заходів, а також 89 900 передаємо кошти до обласного бюджету, бюджету розвитку на співфінансування централізованої закупівлі комп'ютерного та мультимедійного обладнання для пілотних класів нової української школи. Тобто те, що по бюджету розвитку закуповує обласна рада для усіх громад централізовано, ми даємо їм співфінансування наше, а тут нам дають гроші на загальний фонд, і ми даємо своє 223 тисячі співфінансування. Також 25 тисяч на придбання навчальних манекенів для ліцею 1, для перезарядка вогнегасників, атестація робочих місць. В основному такі послуги з ремонту шкільного автобуса, насоси, розширювальні баки. Це в основному це, що йде підготовка до опалювального сезону. В принципі, і перекидки, і це в основному пов'язані з придбанням і підготовкою до початку опалювального сезону. Це в освіті. По культурі оплата за проведення системи охорони, також будівельні матеріали, де завершували по бібліотеках. І ще 151 960 за рахунок перекидки, це я зараз за перекидку скажу. По управлінню комунального господарства програма фінансової підтримки комунальних підприємств, тобто управління водоканалу, 487 645, це та сума, яку ми ще маємо їм дофінансувати по програмі. 237 645 ми даємо за рахунок доходів і 250 тисяч зараз переміщаємо із програми ефективного розвитку та підтримки ОСББ. І так виходить, оця загальна сума. Також на придбання пального по програмі захисту громадян від надзвичайних ситуацій 200 тисяч за рахунок доходів і 40 тисяч за рахунок перекидки. Оплата послуг з ремонту газотранспортних мереж 90 тисяч, оплата відряджень 15 і такі дрібні суми по Чортківській міській раді. Освіту я сказала, культура сказала. Прошу.
По міській раді там теж по заходу по підготовці до зими.
Там якраз є по опаленню ці суми, але воно за рахунок перекидки, бо там є і перекидка, і доходи.
Є. Добре.
Я хотіла, що це. Перекидка освіта.
Освіта 1 068 600, які були передбачені на виготовлення проектно-кошторисної документації по Білівському освітньому закладі на проведення реконструкції, спровадження заходів енергоефективності будівлі, вони знімають і перерозподіляють. 300 тисяч з них на капітальний ремонт туалетів, ліцей номер 2, і решту ліцей 5, 7, Білівський і всі решту школи. В основному це, що я сказала, це є, воно є викладено в листах, ви ознайомлювалися, що от листи всі, програмне забезпечення шкіл, які від'єдналися, придбання комп'ютерів для тих шкіл, які перейшли на самостійний бухгалтерський облік, ще якраз автоматизація, електрифікація котельні в тих закладах.
Я бачив там на програмне забезпечення.
Ну, в основному як йде влаштування димоходу, там отакі всі видатки, які були передбачені в зв'язку з підготовкою до зими. Це вони в межах оцих перекидок своїх. Також по культурі, те, що я говорила, вони за рахунок там музична школа, бібліотеки, музейна, будинки культури, бухгалтерія, там кусочок 2 тисячі відряджень, там економія відпустки без збереження заробітної плати, вони переміщають на будівельні матеріали для завершення в будинку культури і бібліотеках ремонтів і на програми. Це їхня внутрішня перекидка згідно листів, з якими ви ознайомилися. Управління соцзахисту, тільки перекидка, зменшують видатки на енергоносії по терцентру, по коду 32 30 90 тисяч. І в зв'язку з тим, що їм відшкодовують енергоносії в тому гуртожитку, вони зараз вже за рахунок відшкодувань, бо вони спочатку платять, потім ніколи відшкодують, вони їх зменшують і збільшують цю ж суму 90 тисяч на ремонтні роботи по гуртожитку, відповідно до їхніх листів. Також зменшують всередині програми «Турбота» по програмі забезпечення безплатного пільгового відпуску лікарських засобів 350, програми на лікування та реабілітацію, збільшують адресну грошову і компенсацію сім'ям загиблих на встановлення надгробків. Це якраз у межах практично дещо однієї програми, дещо різних, але між програмами в межах своїх коштів роблять перекидку. І те, що я вже говорила, міська рада зменшує по програмі матеріально-технічного забезпечення 140, там де що 100 даємо додатково, 40 переміщає, і по програмі розвитку місцевого 100 тисяч для оплати винагород військовослужбовцям, які вже за рахунок заблокованого рахунку цей. 8 тисяч на оплату електроенергії по фінансовому управлінні.
Ще є тут, це для відшкодування Чортківській міській раді, воно теж в межах наших коштів, ми платимо міській раді, і міська рада потім оплачує. Це основні такі цифри.
Там да.
Цифри всі рішення ми кинули на сайт, листи є тут, з якими ви ознайомилися. Це є дане внесення змін до бюджету, що пропонується для затвердження на цій сесії.
Когось є питання? Людмила Миколаївна, у мене є питання до вас. Ви тут дали лист на перекидку по 75 тисяч на комп'ютерну техніку, на два ноутбуки та принтер для п'ятої, сьомої і Білівської.
Ну, ті, що в інтернаті.
Так. А шоста і друга не виявили бажання і не закупляєте ні програм.
Це для бухгалтерії. Це для бухгалтерії.
Ну, то я зрозумів, а
Вони на сьогодні залишаються в централізованій бухгалтерії управління освіти, тому поки такий перехід не передбачено, тому що люди не можуть знайти працівників, це по-перше. А по-друге, немає поки потреби передбачати ці кошти на такі видатки.
немає більше питань членів комісії. Хто за такий проект рішення, прошу проголосувати. За, прошу дане питання включити в порядок денний чергової сесії і винести на голосування. Переходимо до слідуючого питання про виділення коштів на надання матеріальної допомоги. Будь ласка, Ігор Михайлович.
До нас звернувся десь більше як 200 тисяч гривень і просить допомогти, бо тяжко йому самому то ті кошти повернути. Є відповідна заява, є висновок лікарської комісії, є документи, прошу підтримати.
Сума?
75 тисяч.
Кого будуть такі пропозиції? Хто за таку пропозицію, прошу проголосувати. Дякую. Прошу дане питання винести на чергову сесію, включити в порядок денний. Слідуюче питання про надання дозволу комунальному підприємству «Благоустрій» Чортківської міської ради на закупівлю послуги фінансового лізингу і укладання договору на придбання спецтехніки. Будь ласка, хто доповідає? Пані Ірина.
З метою розвитку системи комунального господарства просимо надати дозвіл комунальному підприємству «Благоустрій» міської ради на закупівлю послуги фінансового лізингу та укладання договору для придбання спецтехніки, а саме комбінований дорожній автомобіль МКД-80 і самоскид марки Ford. Розмір фінансування за операцією становить не більше 7500 мільйонів гривень, строк операції на 60 місяців. Авансовий платіж 20%, відсоткова ставка 11%, комісійна винагорода 1,5%.
Це
Самоскид.
Так, самоскид. Так.
А він буде багато, буде мати.
За
Скільки, яка вартість його буде?
760. Згідно комерційної пропозиції 760.
7 мільйонів.
7 мільйонів.
Це на скільки?
На 5 років.
І коли це ви хочете стартувати з цим?
На 5 років.
Ні, коли хочете стартувати з цим з лізингом, з цим процедурою?
За наявності коштів.
Ну, так, за наявністю фінансування зараз ми проводимо
Треба внести.
А там аванс, не аванс, перший платіж скільки має бути?
підготовчі всі роботи. 20%
1 432 000.
Ну, 400, мабуть.
Так.
І на 5 років. А відсоток, який я прослухав просто.
11.
1%.
Скільки в кінцевому буде відсотків?
В кінцевому скільки ми переплатимо?
Ну, якщо вірити, от так.
Так, Якщо на 5 років і в кінцевому, то це буде.
Дивись.
Ага, я не бачу.
Так.
7.
Ні, оце певно.
Ні.
7908.
Ні. То що, скільки ми переплатимо?
7908.
Мільйон на мільйон.
800 тисяч.
800 тисяч?
На 5 років.
Там є умова, якщо досрочне погашення. Відсотки не гасять?
Щодо дострокового погашення передбачає вже договір, що
Дуже вигідно.
То.
є можливість дострокового погашення, але зараз ми, в принципі, плануємо все ж таки брати, ну, якщо все вдасться на 5 років. Якщо буде надходження, можна і достроково, ніхто не проти. Дана машина йде з додатковим, ну, з обладнанням. Тут також навісне обладнання — це ніж і
Розкидач.
розкидач.
Десь я надала характеристику.
Так, нам потрібно зараз цей розкидач для зимового періоду, для того, щоб охопити всю громаду. І також нам потрібна така велика машина, як цей самоскид для перевезення, в першу чергу, а вже ж для перевезення всіх
Вантажів.
вантажів, але ще в зв'язку з тим, що у нас йде реформа щодо побутових відходів, дана техніка нам треба буде і для перевезення вже відсортованих побутових відходів на регіональний полігон, який попередньо знаходиться в Пожежі, село Пожежа.
Сипучих.
Для того, щоб не возити туди тракторцями і так далі, нам треба велика машина, щоб ми раз на місяць завантажили і відвезли. Тому що це все впливає на вартість тарифу.
Є. А він скільки вантажопідйомник його?
А десь є характеристики дала.
Є в мене, я дивлюся, ширина відвалу 3 метри, об'єм корпусу для піску.
Та відвал. Ну, та ти десь
Вантажопідйомність теж.
Може, бачили колись,
Обсяг баку для води 17 метрів кубічних.
як ТБЦ такі є вони білі, великі форди.
17 метрів кубічних. 17 метрів кубічних — це і 17 тонн.
Угу.
Да. Досить така
20 тонн.
17 тонн.
потужна машина.
Тобто, але
велика, так?
20 тонн більше буде, якщо якийсь відсів або сіль, або пісок, це набагато більше буде в воді.
Ну тут ще пише експлуатаційна маса, якщо воно
Але тут написано, що комбінований дорожній автомобіль являє собою самоскид Форд, оснащений спеціальним обладнанням, до складу якого входить снігоприбиральна техніка, снігоприбирач, розкидач, тобто це для зими і протижеледних засобів, щіткове обладнання.
Так.
Ну,
Ну, там за кожне обладнання воно має вартість. В ці 1 100 000 вже входить саме ніж, який йде,
То це ще додатково буде?
То,
і спереді, і ззаді
То нам щітки не.
Розкидаєш.
розкидач. Так?
то він є сезонний чи всесезонний?
Він є всесезонний, там все залежить від того обладнання, яке
А всесезонний що, обладнання знімається? А ззаді що робиться?
розкидач,
Знімається.
Знімають?
щітки, бочка.
Ні, ну ззаді там практично, там бочка ззаді є, чи ну пісок це має бути кузов і засипати пісок.
Ні-ні.
Так, а там сипуче подається на розкидач, розкидач, розкидає.
Ну,
А для цих,
Желеди то буде це, то буде шурути буде
для води написано обсяг баку для води.
це треба зняти кузов.
То що додатково до нього йде ще бак на воду?
Треба купити окремо.
За окремі гроші, так, додатково йде бак.
За окремо.
Тобто це ми маємо тільки зимовий варіант.
Це комбінована машина, так. Те обладнання, яке ми купимо,
То воно тільки буде для зими.
зараз ми беремо те, що буде для зими. Так.
Тобто додатково нам треба, так само, як ми свої поступаємо, зняти кузов для піску і ставити поливальну машину або кузов для
Так. Якщо щітки. Все, що ми, наприклад, через там пару років собі нам треба буде ще якесь додаткове обладнання, ця машина має таку можливість, щоб навісити і те інше додаткове обладнання. Тобто, якщо ми купимо ще бак для води, то вже ж є можливість, так, поливайка, мийка, все це є можливість придбати за окремі гроші і навісити на обладнання.
поливалка. Тобто ще плюс, плюс, плюс.
Ну, так, якщо є бажання і можливості. В першу чергу нам треба закрити потребу по зимі і треба підготуватися до впровадження регіонального плану управління відходами. Це основні задачі.
Тобто воно буде залучене ще для...
Перевезення відходів.
Перевезення відходів.
Воно буде працювати на кілька комунальних підприємств, так?
Ну, побачимо, да. Ну, плануємо.
Ну так виходить.
Така машина так, зараз береться для благоустрою.
Зараз для благоустрою береться. Для благоустрою.
Якщо треба буде, то вже ж комунальне підприємство між собою зможе укласти договір і орендувати його.
Надавати послугу.
Надавати послуги. Ну, тими силами, що в нас є, ми не зможемо забезпечити.
Ви щось хотіли сказати, підняли руку.
Ні, я вже все сказав, що хотів.
Ясно. У кого які ще питання? Немає? Хто за дану пропозицію? Прошу голосувати. Проти, утримався, рішення прийнято. Прошу дане питання включити в порядок денний і розглянути на черговій сесії. Всім депутатам і присутнім дякую за участь у продовженні нашої комісії. До побачення.